Так, покажу вам, що я придумав для захисту БМВовського ключика. Придбав отакі елементи на AliExpress. Не знаю, чи вийде, зараз будемо пробувати. Так, йдемо пробувати це складати, бо я щось таке собі надумав. Ключик це BMW R1200RT. І дуже чухається. Ну, бо використовуємо його не завжди в хороших умовах. Придумав такий силіконовий захист, його класти сюди і вбирати таким металевим. Зараз будемо пробувати. Вау! Дивіться, як вийде круто. Капець. Круто. Вообще. Кайф, ви побачили це, ну просто капець. На дотик все приємне, все повністю захищає, нічого не обтирається. Офігенно. Ось такий у нас результат. Дивіться, краса. Кайф, просто капець. Так що рекомендую.